Всім привіт! Сьогодні я до вас з рецептом тертого пирога з полуничною начинкою. Такий пиріг можна готувати як зі свіжої, так і з замороженої полуниці, або замінити її іншими ягодами, які ви любите. Готувати тертий пиріг зовсім не складно, будь-хто зможе порадувати своїх близьких такою випічкою. Головне дотримуватись кількох правил під час приготування, про які я скажу згодом, і у вас обов'язково все вийде. Тож не зволікаємо та приступаємо до приготування. Для тіста всі інгредієнти обов'язково повинні бути холодними. Нам знадобиться 400 г борошна, 200 г вершкового масла, яке я нарізала на кубики, 100 г цукру, 2 столові ложки сметани, 1 яйце, 1 чайна ложка розпушувача, 1 чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Для начинки необхідно 400 г полуниці, 2 столові ложки цукру та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. У борошно всипаємо розпушувач, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та додаємо нарізане кубиком вершкове масло. Руками починаємо перетирати масло з борошном до утворення крихти. Масло також можна натерти в борошно на крупній терці. Ось така крихта повинна вийти в результаті. Робимо руками невеличке заглиблення, вбиваємо туди яйце та додаємо сметану. І починаємо замішувати тісто, вмішуючи рідкі інгредієнти до сухих. Пісочне тісто не можна довго місити, тому коли маса стане однорідною та почне легко збиратися докупи, тісто готове. Воно виходить пружне і абсолютно не липне до рук. Відділяємо від нього 1/3 частину, завертаємо в плівку та відправляємо в морозилку на 30 хвилин. Другу частину тіста рівномірно розподіляємо по формі руками. В мене силіконова форма діаметром 26 см. Ви можете брати будь-яку форму, головне, щоб вона була з бортиками. Гарно притискаємо тісто по краям, формуючи бортик. Ставимо форму з тістом в холодильник і підготуємо начинку. Полуницю нарізаємо пластинками або на кубики, як кому більше до вподоби. Дістаємо нашу форму з тістом з холодильника і перекладаємо туди нарізану полуницю, рівномірно її розподіляючи. Зверху присипаємо цукром Та притрушуємо крохмалом. Дістаємо другий шматок тіста з морозилки та натираємо його на великій терці зверху на наш пиріг. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин до золотистого кольору. Мій пиріг готовий, він випікався 40 хвилин і дуже гарно підрум'янився. Обов'язково даємо йому повністю охолонути і тільки потім виймаємо з форми. Виключно за бажанням можна зверху притрусити його цукровою пудрою. Пиріг виходить настільки ароматним та смачним, що складно описати словами. Кожен його шматочок прямо таки тане в роті. Всі любителі полуниці оцінять такий пиріг. Обов'язково готуйте та радуйте своїх близьких смачною випічкою. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!